Guys, мікрофон завжди Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні хотілося поговорити про те, що у гравців був вибір, але вони ним не скористувалися. Про що саме будемо зараз говорити? Це про голосування. Нам, як ви пам'ятаєте, анонсували раніше, відосиком анонсував, що розробники дали вибір пройти опитування і обрати, яку версію героя ми для себе хочемо бачити на релізі. Бо, як ви знаєте, багато героїв у нас будуть зміняти трошечки свій стиль. І була спеціальна формка <laughs> для заповнення в Гуглі, де ми обираємо, якого героя ми хочемо бачити. І от все ж таки підведене підсумки голосування було декілька днів назад, і давайте про це поговоримо. Як ви зараз бачите в себе на екранчику, бачите, ось так. Це Global Hero Rework Survey Voting Results, тобто глобальні зміни в героях, і от якраз таки результати голосування. Перше, саме апдейтнути версії героїв, тобто Флора, як бачите, набрала у нас 60, ну, 6% голосів, проголосувало у нас, погано видно трошечки, 2882 людини. Чесно? А що так мало? Ну просто подивіться на цифри, ну, голосів просто там 2000 з чимось, там 2000, 2000, 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Де ті цифри 3 мільйона предреєстрованих гравців? Ну просто. Давайте одразу напишіть в коментарях, друзі, хто приймав в цьому участь. Ну тобто, мені цікаво просто, скільки людей, от там з нашої спільноти, взагалі звідки, прийняли участь у цій події. Бо мені здається, всі або просто забили болт, або це оце от реально онлайн гри. <laughs> Просто 2000 з чим там людей. Бо при тому, що кожна людина голосувала за всіх героїв, вона мала, ну, свій один голос, він за кожного клікає. Це не так, що там одна людина, один голос тут можна загально порахувати. Ні, тут якраз таки там навіть не для всього, не для всіх героїв, чесно, люди голосували. Або тут просто у них якісь неправильні там по, ну, типу, розрахунки, або ще щось. Але ладно, давайте забудемо цього і перейдемо вже до самого опитування. Флора. Нова версія набрала більше голосів, отже, тепер скін Флори буде саме нової версії, не старої. Яталія теж перемогла нова версія Яталії, не стара, вона теж буде її скінчик. Так само Лосяшки, Філосії, цього Карамана, взагалі такий гівно не скін, його обрали. Потім Ізітіряна теж мені взагалі не подобається, Гуля і Хвінта. Ці всі нові скіни, які були реворкнуті для нової версії, вони тепер будуть в оригінальній версії на релізі. Тобто реліз гри стартує, все, оце наші герої назавжди. А оригінальні версії героїв, які будуть залишені, це якраз таки Премца і це Віньяр. В опитуванні люди обрали все ж таки кращим варіантом для цих героїв візуала, це їх старі версії. І, в принципі, щодо Віньяра я повністю погоджуюсь, стара версія в неї набагато крутіша. Премца, Та як принца, то просто пузіка прибрали, пузіка назад повернули. <laughs> Тут прям ніяких таких глобальних там змін не було. Але от чесно, герої, які сильно зазнали змін, їх розробники вирішили, ну, це не розробники, це спільнота вирішила залишити нову версію. Щодо Флори, мені, в принципі, вона подобалась, а всі інші, ну, таке було, 50-50. Ну, звісно, у кожного смаки свої, і кожен сам для себе обирає якого скину героя. А ви напишіть свою думку. Ви згодні з таким результатом, що така маленька кількість людей прийняла участь в опитуванні? І чи згодні ви з тим, що нові версії краще, ніж старі? Так само напишіть, будь ласка, думки в коментарях. А я чесно не знаю, що сказати з цього приводу. Мені здається, що просто це не є увесь перелік гравців, які грають гру, приймали в цьому опитуванні. Якось, мабуть, розробники погано доносили інформацію щодо цього. Ну, тобто було мало десь там в грі анонсів, що типу по голосуванню вам треба прийняти в цьому участь і так далі. Або гравцям було просто якось все одно, і вони були що за той, що той з варіанти, через це вони не приймали участь, і вони просто хотіли дізнатися, як... Або голоса, знаєте, <laughs> куплені, вибори не справжні, давайте перевибори. Деякі взагалі люди не знають, що таке вибори, але ладно. Хоч їм дали можливість це зробити в грі. Тому, друзі, скажіть, будь ласка, свої думки щодо цього опитування, за яку версію ви голосували і ви топили, щоб вона була, і чи справдились ваші очікування. А вам всім дякую за перегляд, побачимось на наступних відосах та стрімах. Всім па-па, друзі!
Надія. У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.